Всім недільного ранку. А ви знали, що я, окрім всього іншого, допомоги військовим, переселенцям, багатодітним, інвалідам, дитячим будинкам, деокупованим територіям, я ще й допомагаю тваринам. Ну, зокрема, ми перші, хто потрапили після деокупації Димирєва у зоопарк дванадцять місяців, куди привезли продукти. Коли ще цей зоопарк тільки-тільки звільнився від орків. І, до речі, директор цього зоопарку відкрив нам свої двері для того, щоб ми могли туди привезти моїх малих бучачків після деокупації Бучі. Ні фото, ні відео я не публікував з тих міркувань, що директор попросив не робити цього, щоб не подумали, що зоопарк вже відкритий. Це я до того, що коли мене починають тикати носом в усі щелі і розказувати, який я аферист і шахрай, мені завжди є що відповісти. Тому, якщо у когось є особисті питання по моїй допомозі малим з Бучі і Івані, ви можете запитати мене особисто, і я вам пришлю і фото, і відео їхніх щасливих облич в перші дні деокупації Бучі. І в яких умовах вони проживали після цього, де вони проживали. І, як сказав Ваня, навіть мені ти зробив психологічну реабілітацію. Так от, з приводу тварин. Я ще займаюся і котиками бездомними. Тут у нас ось живуть в парку такі от домики, побудовані для бездомних котиків. Я приношу сюди корма, які купую а, на оптовому ринку. Вони там зараз всі сплять, бо дуже рано, зараз восьма ранку ще. І іноді передаю сюди корма, іноді навіть хороші руки деяких котів вдалося влаштувати. Тому коли пані Інесса, яка мене поливає брудом, свого часу розводила на гроші, не на малі гроші, я їй також тваринам передавав корм, і мені дуже больно і неприємно і болісно, що ця людина рік, розводячи мене на кошти, на корма, на продукти, висміяла мою останню допомогу, мою останню посилку з кормами для собак, цинічно, нахабно висміяла, сказавши, що мало і неякісний корм. Ну що, жіночка, ти ще раз підтвердила той факт, що не можна робити добра.
Бо чим більше ти робиш добра, тим більше тобі відповідають злом. А я ще раз підтверджую той факт, що добро потрібно робити всім і не чекати від добра добра. Тому давайте залишатися людьми всупереч всім тим злим людям, які втираються в нашу довіру, викликають цю довіру, потім її використовують, а потім поливають нас брудом. Да, Ніка? Я не знаю, скільки тобі Поворознюк заплатив за цей бруд, але те, що ти зараз робиш, ти настільки побудувала стратегію агресії між людьми в своєму телеграм-каналі. І я ніколи не думав, що в нас настільки агресивні люди. Я не розумію, навіщо ти це робиш. У нас і так достатньо і злості, і агресії, і там, де повинно, здавалося б, панувати добро, панує чомусь зло. І підписаний тобою телеграм-канал для добра і любові насправді працює виключно тільки проти мене. Але проти мене то півбіди, а от те, що ти людей зводиш лбами, це не хорошо. Навіть коли твої підписники вночі перейшли в мій телеграм-канал, ти знаєш, ми до четвертої ранку провели настільки чудово час в коментарях, сміючись над ними, намагаючись щось довести, але там без, безполезно. От, що навіть нові підписники, які щойно появились в моєму телеграм-каналі, хотіли спати, а потім перехотіли. Сказали, ми тут залишимося до ранку, бо нам цікаво, чим все це закінчиться. Ми навіть бруд твій, який ти перенесла в мій телеграм-канал, перевели в гумор і в позитив. Учись, Ніка, ми такі українці, ми добрі, не такі, як деякі ви, Ніки і Інеси.